Даний матеріал був підготовлений ще до початку повномасштабної війни і планувався до публікації в день її початку, але зі зрозумілих причин місія була не здійснена. Однак ми вирішили не вносити змін до матеріалу, адже наведені в ньому співвідношення зберігають свою актуальність. Наприкінці випуску ми додамо коментар і порівняємо теорію з поточною ситуацією. Це Україна. Найбільша за територією країна Європи. А ось карта родовищ корисних копалин України. Заслуговують на особливу увагу ці маленькі брунатні ділянки в центрі країни. Чим вони настільки важливі? Ці клаптики землі є найбільшими осередками уранової руди в усій Європі. Та це ще не все. Ось ці невеличкі фіолетові поля є родовищами заліза, знов-таки найбільші в Європі. А червоні – титану, другі за обсягами запаси на європейському континенті. Але відійдемо від металів. Наразі стрімко зростають ціни на харчі. Причиною цього є економічна стагнація, зумовлена пандемією та державними програмами друку грошей. Разом з тим, не останню роль відіграє і криза, влаштована Кремлем. Чому? Тому що Росія є найбільшим експортером пшениці у світі. сорок один відсоток цього експорту спрямовується до країн Є С. Третім за величиною експортером пшениці у світі є Україна. Згідно з розрахунками, родючі землі України могли б забезпечити шістсот мільйонів людей, що на сто п'ятдесят мільйонів більше, ніж населення Європейського Союзу. У той час, як між Росією та Заходом вирує битва за долю української держави, дивовижний достаток української землі привносить ще один вагомий, але зазвичай недооціненний елемент у це суперництво. Вітаємо у доповідях двадцятих. Той факт, що Україна є лідером із виробництва зернових в Європі, теоретично не повинен викликати здивування. Зрештою, це найбільша країна на старому континенті, яка вдвічі більша за Італію, та чимала територія ще нічого не вирішує. Україна завдячує своїм сприятливим сільськогосподарським умовам розташуванню в так званому чорноземному поясі, який охоплює більшу частину її території. Чорнозем – це ґрунт із підвищеним вмістом гумусу, що гарантує високу врожайність. Завдяки цьому Україна, колись житниця Радянського Союзу, є провідним світовим виробником не лише пшениці, але й ячменю, соняшникової олії, кукурудзи та ріпаку. Наслідком вторгнення можуть стати перебої з постачанням продовольства в багатьох частинах світу, куди Київ експортує свою продукцію. Аналітики звертають особливу увагу на Близький Схід та Північну Африку, які є важливими імпортерами української сільськогосподарської продукції. Цікавим фактом, як дехто вважає, є те, що однією з причин арабської весни дві тисячі одинадцятого року стала саме криза з постачанням продовольства. За рік до цього Росія, основний експортер зерна в регіон, припинила його постачання.
Зважаючи на те, що Є С є переважно експортером харчової продукції, а на Україну припадає лише п'ять відсотків сільськогосподарського імпорту Євросоюзу, ситуація з цим є відносно стабільною. Тим не менш, у певних нішах, таких як постачання кукурудзи, важливого складника корму для тварин, можливі певні труднощі. Іспанія є найбільшим імпортером кукурудзи в Європі, що є чудовою демонстрацією того, як конфлікт у Східній Європі може зачепити країну на іншому кінці старого континенту. Втім, ударна хвиля відгукнеться значно ширше по всьому євразійському континенту. Україна вперше здійснила поставки кукурудзи до Китаю у дві тисячі дванадцятому році. За два роки вона стала найбільшим постачальником цієї зернової до Піднебесної. В залежності від сезону на неї припадає до дев'яноста відсотків китайського імпорту цієї продукції. Зростання українського експорту до Китаю у дві тисячі двадцятому році склало дев'яносто вісім відсотків. Відтак Китай став найбільшим ринком збуту для України. Але мовчазна підтримка Пекіном ворожих російських операцій щодо України є зрештою потужним сигналом про міцність партнерства між ведмедем і драконом. Власне, Китай ладен допустити, щоб його власні інтереси щодо України постраждали, аби тільки дозволити Москві продовжувати свою дестабілізаційну політику. Іншим прикладом цього є те, що російські військові ослаблюють свій далекосхідний фланг, який росіяни суттєво передислокували під кордон з Україною. Якщо Китай гіпотетично захоче сьогодні атакувати Східний Сибір, Росія, по суті, залишиться беззубою. Тож Кремлю необхідно бути певним у намірах Пекіна. На додаток до проблем із імпортом зерна, Пекін може зіткнутися з невеликими перебоями у постачанні залізної руди, номінальна вартість якої становить найбільшу частку українського експорту до Китаю. Це свідчить і про потенціал видобутку цієї сировини та інших металів, якими володіє Україна, що в багатьох сферах посідає провідні позиції у світі, і передусім у Європі. Крім залізної руди, запаси якої в Україні значно більші, ніж, наприклад, у Канаді чи США, Київ володіє другими за величиною в Європі родовищами титану та ртуті, а також найбільшими в Європі родовищами марганцю та урану. Особливої уваги вартий останній елемент. За часів, коли у світі різко підвищуються ціни на енергоресурси, Україна, на відміну від Німеччини, зробила ставку на атомну енергетику. І якщо ніщо не стане на заваді, вона перебуває на шляху до здобуття цілковитої енергетичної автономії у відносно короткі строки. Ба більше, це буде переважно чиста енергія, що є вкрай важливим чинником сьогодення. Наразі Україна вже є атомною державою. Її чотири атомні електростанції з п'ятнадцятьма реакторами забезпечують п'ятдесят чотири відсотки виробництва електроенергії в країні. Водночас київський уряд продовжує збільшувати інвестиції в цей сектор задля досягнення абсолютної енергетичної незалежності. Та попри те, що Україна багата на запаси урану, його видобуток поки що не може задовольнити потреби атомних електростанцій.
Станом на сьогодні внутрішній видобуток сягає лише тридцяти відсотків від потреб. Саме тому на початку цього року Київ озвучив намір досягти абсолютної незалежності у видобутку урану до дві тисячі двадцять сьомого року, чому мають посприяти нові виробничі потужності на Новокостянтинівському та Апрельському родовищах. Українці також налаштовані споруджувати нові атомні реактори. п'ятнадцять працюючих нині реакторів створено ще за радянськими технічними проєктами. Тепер Київ обирає західні технології. Американська атомна компанія Westinghouse Electric Company та український «Енергоатом» у листопаді дві тисячі двадцять першого року підписали контракт на поставку перших реакторів ей пі тисяча для Хмельницької атомної електростанції на заході України. А як щодо використання урану в менш привітних цілях? На рівні з Японією, Кореєю чи Швецією, Україна є однією з країн, які перебувають в одному кроці від володіння ядерною зброєю. Тобто українцям не знадобиться багато часу, щоб розробити таку зброю на внутрішньому ринку. Вони володіють усіма необхідними складовими, високим технологічним досвідом, сировиною та ракетною програмою. З огляду на те, що українці добровільно відмовилися від ядерної зброї згідно з Будапештським меморандумом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і враховуючи постійну загрозу зі Сходу, Київ може розглядати можливість відновлення своєї ядерної програми цілком свідомо. Зокрема, про це говорив український посол у Берліні Андрій Мельник. Якщо Україну покинуть на призволяще і не приймуть до НАТО, вона здатна відновити свою ядерну програму. При цьому українці допускають, що могли б зробити це без порушення міжнародного права. Хоча Київ є учасником договору про нерозповсюдження ядерної зброї, українці можуть апелювати тим, що російська агресія в Криму та на Донбасі підкреслила юридичну неспроможність Будапештського меморандуму. Відтак Україна може поновити володіння ядерним статусом. Наостанок старі знайомі вуглеводні – газ, нафта та вугілля. Чорне золото, як раніше величали вугілля, дедалі менше користується популярністю через значні викиди шкідливих газів при спалюванні. Хоча існують технології, які забезпечують його більш екологічне використання, як от газифікація вугілля. В Україні найбільші в Європі запаси вугілля, які здатні задовольнити потреби країни бодай ще на кілька сотень років уперед. Але саме природний газ наразі є зіницею ока політиків у міністерствах енергетики багатьох європейських столиць. Зрештою, саме газ виступає суттєвим аргументом у небажанні Німеччини більш різко реагувати на дії Кремля. Тим часом, за винятком російських родовищ в Азії, в Україні зосереджені другі за величиною запаси газу в Європі, поступаючись лише норвезьким родовищам. Важливим є те, що ці родовища переважно знаходяться на сході країни та на шельфі Чорного моря, вздовж Кримського узбережжя, тобто на територіях, за які найбільше бореться Москва і які вона частково захопила. Що об'єднує ці скарби?
За винятком використання родючих українських земель, що вимагають найменших капіталовкладень, вони практично не використовуються. Скажімо, якщо детальніше зупинитися на газі, то можна побачити, що Україна використовує близько двох відсотків своїх річних запасів. Фактично, Україна відноситься до найбільш забезпечених ресурсами країн світу. Незважаючи на те, що країна займає лише чотири десятих відсотка земної поверхні, її поклади за оцінками становлять до п'яти відсотків усіх земних багатств. А це чимало. Водночас конкурентноспроможність промисловості Європейського Союзу дедалі більше втрачає свої позиції. Особливо це стосується далекосхідних ринків, для яких наявність сировинної бази в такій тісній географічній близькості є фундаментальною перевагою. Два лідери Союзу, Франція та Німеччина, сьогодні спрямовують свої погляди у двох різних напрямках у пошуках сировини. Париж поглядає в бік Африки, де у нього все ще є значний вплив. Натомість Берлін розглядає Росію, де Німеччина виступає в ролі посередника російських багатств в Європі. Разом з тим у Є С сировинна база могла б бути набагато ближче і за надійніших умов без страху перед регулярним шантажем нестачею поставок. У липні дві тисячі двадцять першого року були здійснені певні кроки в цьому напрямку, коли Є С та Україна ініціювали стратегічне партнерство в сировинній сфері. Теоретично, тісніша сировинна співпраця між Україною та Є С зменшила б тиск Москви на Європу і наблизила б Київ до членства в Є С. Чи варто відкидати, що перед тим, як зосередити війська біля кордону, Кремль саме таким чином оцінював ситуацію на європейській шахівниці? Ні, це цілком імовірно і є ще одним приводом для відновлення впливу Кремля на Україну. Якщо Москва досягне успіху, Є С втратить уряд, який прихильно ставиться до нього в країні, яка є потужним виробником продовольства і потенційно потужним експортером металів та енергоресурсів. Якщо Кремль зазнає поразки, Україна може стати джокером і основним постачальником для промисловості Є С в епоху суперництва між великими державами. Та для цього Україні необхідна політична та економічна стабільність, у відсутності якої зацікавлений Кремль. Матеріал був підготовлений двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, за день до спалаху Великої війни. Минуло півтора роки, і ми можемо проаналізувати власні теорії, порівнявши їх з поточною ситуацією. Міцність торговельних відносин Китаю з Україною виявилася недостатньою для того, щоб Пекін виступив проти російської агресії. Звісно, китайці очікували швидкої перемоги і продовження тісної співпраці з Києвом, але вже з іншим, тепер проросійським урядом.
Так звана зернова угода є нестабільною, тому криза на зерновому ринку все зростає, і Північна Африка є найбільш вразливою до її наслідків. Рухаємося далі. Український атомний сектор став операційним полем для росіян та одночасно підкреслив важливість цього ресурсу в руках Києва. По-перше, неактивна Чорнобильська АЕС, що певний час була захоплена, але ще важливіше, що найбільша в Європі атомна електростанція в Запоріжжі стала головною оперативною ціллю для російських військ, і шантаж з її підривом постійно триває. По-друге, у перші місяці після вторгнення Кремль порушив питання про потенційну розробку Києвом ядерної зброї, декларуючи це як одну з причин своєї агресії, і суто теоретично, якби у Києва було ще кілька років, Україна б могла її мати для власного захисту. Тоді все могло обернутися зовсім по-іншому. Війна також актуалізувала питання ядерної енергетики в багатьох європейських столицях. Бельгія відмовилася від призупинення роботи своїх атомних станцій, а Польща прагне спорудити свої перші реактори. Тільки Німеччина продовжує втілювати свій план поетапної відмови від атомної енергетики. Якщо її відродження продовжиться, українські поклади урану стануть стратегічним ресурсом для Європи. Лише місяця було достатньо для падіння нинішньої політики Німеччини щодо Росії, яку протягом двох десятиліть канцлер Ангела Меркель розважливо проводила за рахунок України. Зараз Берлін майже повністю розірвав економічні стосунки з Москвою. Зараз вуглеводні надходять переважно з Катару та США. Але, як ми згадували у випуску, з часом ці втрати частково може компенсувати Україна. Втім, багато з цих родовищ розташовані на сході держави, на окупованих Росією територіях. Що могло бути ще однією причиною, чому Кремль відвів війська з Києва? Аби сильніше задіяти їх у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Це території, що представляють фундаментальну цінність для майбутнього України. Але потім, під тиском українських воїнів, їм довелося покинути і частину цих територій. Варто зазначити, що навіть після закінчення активної війни росіяни прагнутимуть, щоб конфлікт жеврів і надалі. Це заважає європейським компаніям інвестувати на сході країни, тому перемир'я на російських умовах не відповідає інтересам ні України, ні європейської промисловості. Головним висновком залишається те, що майбутнє України в її землі. Цінність українських ресурсів за сприяння західних технологій та промисловості дозволяє досить швидко відродити країну. Та для Є С водночас перемога України є не лише морально бажаним результатом, але й економічно вигідним. А в геополітиці це значно важливіший аргумент.
Дякуємо, що дивились Good Times, Bad Times українською. Підписуйтеся на канал, поширюйте наші відео, а за можливості подякуйте нам за працю, пригостивши кавою. Реквізити є в описі.